На обід варитиму крем-суп з картоплі, моркви, цвітної капусти, брокколі та ось три-чотири кілечки луку-порей. Спочатку варю картоплю моркву, коли вже вона майже дійшла до готовності, то закидаю ось інші овочі, проварюю через блендер, трішки підсалюю, так як не можна зараз ніяких приправ, в мене загострення гастриту. І ось такі, і додаю трішки-трішки вершків для смаку. Буде такий обід. Хочу коротенько записати, як я зберігаю капусту. Це в мене квашена капуста, в складі якої немає цукрів, немає оцту. Беру ось таку фірму тут в Польщі. Всі знають про користь ферментованих продуктів, про користь їх на наш організм. А саме коли гастрит, також є показання, що можна вживати і потрібно квашену капусту. І взагалі ферментовані продукти є одним із найкорисніших. Ось таке відерце, тут три кілограми. Одразу не з'їси, треба якось зберігати. Я що залишаю зараз, буду що їсти, все інше в стерилізовану банку. Як ми робимо закрутки? Банку стерилізуємо, плотненько накладаємо, щоб не було ніяких бульбашків кисню, та закручуємо кришкою. Зараз покажу, як це роблю я. Прибори, які ми будемо насипати, це щоб продавлювати всі бульбашки кисню і чим буду накладати. І так, зараз Оп. Насипаємо і добре-добре ось так. Притискаємо, притискаємо, щоб не було отворів, не було доступу до кисню. І ось цей сік, що капуста пускає, щоб вона була в ньому.
Не зберігаю в пластиковому відрі, вона одразу починає псуватись. А так і зберігаю, ставлю в холодильник. Ось подивіться, бачите, скільки вже соку. І ось цей сік повинен покрити. Ну, дуже-дуже гарно її ось так викладаю. На жаль, в менших об'ємах не продається, я не бачила. Бачила один раз, зараз нема в наявності. Все інше в маленьких пакуваннях, в пластику, в склі банки йдуть з оцетом, йдуть з цукром. Це не то, це вже не та квашена капуста, яка буде корисна для організму. Саме тому що головне – це чистий ферментований продукт. Ось додали сіль, водичка, капуста пустила свій сок. І ось такий продукт є корисним. І, на жаль, тільки ось зустрічаю в таких великих об'ємах, але не вспіваємо все так їсти, бо ж скільки ж ти з'їш. Я ще раніше, зараз щось давно такого не готувала, як жаркоє, як таке печене, це була картопля і ось така кисла капустка, теж дуже смачно, моркву можна додати туди. Так, ось все. Ще ось так. Побільше, щоб не було ось тут простору для повітря. І, як завжди, робимо, коли щось закатуємо, беремо дерев'яну шпажку та випускаємо повітря, якщо воно там залишилось, так? І отак. Хай виходить. Так, все робимо скоренько. І вже отак вкриваю. Так, зараз все приберемо. Всі крихти, нічого страшного. Ось так добре закручуємо. І ось так зберігаю у холодильнику.
Зараз хочу показати, що в мене є з вже насіння. Це в мене тут тільки квіти. І покажу, що вже придбала та планую висаджувати. Почну з такої великої упаковки. Тут в мене такі насіння, і серед них це цибулинки. Серед них в мене лілія, айстра та два види гладіолусів, такі білі. Вони вже йшли ось таким однокольоровим міксом. І я до них ще докупила, сподобався мені такий колір лілії. Хочу їх зміксувати та висадити саме у такі горщики для подвір'я. І ще, напевно, додам якийсь один колір, щоб було цікавіше. І ось такі два види гладіолусів, це червоний, червоно-чорний. Також додам до білих і також хочу докупити ще якийсь один колір. Гладіолуси планую висадити в своїй такій імпровізованій клумбі як самі найвищі квіти. Далі в мене ось така айстра, айстра піоновидна, дуже красивий колір в неї, такий а, рожевий. Також можна поєднати з білою. Е, далі. Перший раз буду пробувати ось таку капустинку. Мені подобається вона в клумбах, коли вже йде осінь, початок зими, вона морозостійка, ця капуста декоративна, гарно виглядає. Ще не знаю, напевно, висаджу також в цій єдиній клумбі, яка в мене буде, тому що подвір'я невелике і хочеться зробити таку якусь гарну композицію. А далі в мене такі братки, хочу їх посадити в маленькі горшочки, такі горщики, як в домашніх квітів, і переставляти по подвір'ю та на годівницю для птахів, яку робили самостійно.
Що тут в мене далі? Ось така шольця, це вже піде на клумбу. Полюбляю шольці, вона гарно закривається, гарно розкривається. Такі цікаві квіти. Запашний горошок мені потрібен як плетиста рослина, тому що є куди висадити, потім покажу. Ось така жоржина, дуже красива в неї форма. Ось ця такі, як завернуті трубочки. Далі цинія. Цинію полюбляю, це яскраві, невибагливі квіти. Дуже вони прикрашають клумбу своєю яскравістю. І дві ось такі мішанки. Одна з них піде на такі ящики, які під вікнами висаджу. І це піде на мою клумбу як саме низький ряд, тому що маленькі, скільки тут? двадцять-тридцять сантиметрів ріст у цих рослин. Ось ці нагідки. Не планувала їх купляти, сплутала їх з чорнобривцями. Купила чорнобривці, подивитися, скільки тут насінин. Виявилося їх дуже мало, а чорнобривців збираюсь садити багато. Ось скільки їх там. І тому вирішила пошукати на о ел ікс, щоб з власного подвір'я хтось, може, продає, купити з рук, і знайшла пару об'яв, тому треба зв'язатися, тому що так невигідно купляти. Чорнобривці я полюбляю, саджу їх, садила. Так, коли жила вдома в себе, садила їх багато, і тому хочу тут а, біля забору по периметру їх висадити, якщо знайду стільки. І залишилась ось така, це іпомея, також вона піде з душистим горошком, як оздоба, плетиста, приємний аромат, який пахне ввечері.